Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні пограємо в Бравл Старс та покажу новий дуже крутий режим, який називається Крадії трофеїв. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Ну так ось, цей режим вже раніше у нас був пару раз навіть, зараз зробили, зробили йому ремондель, тому він трошки новенький. І ми сьогодні його затестимо та пограємо. Ось так він виглядає в виборі режимів. Тобто, бачите, битва е, рицарів. Забирай трофеї, вигравай, потім зроби е, челендж і отримай скін на Амбер. Далі, як бачите, я вибрав Едгара і просто нападаю. Зі мною Бас і Спайк, а проти нас е, Кольт, Тік і Леон. Леон мене дуже сильно бісив, в принципі, як і Тік, бо Тік якраз дуже бісячий. Леона я на easy вбиваю, при цьому хилячись, забираю їхній трофей і дивіться, в чому прикол. Коли ти забираєш чужий трофей, як раніше, ти не можеш його кидати тепер. І це набагато стало важче. Але ти, коли тримаєш трофей, ти можеш битися. Звичайно, ти не можеш використовувати, наприклад, ульту Едгара, типу, що там він стрибає, але все одно це непогано. І нова обновочка. Коли ти приносиш трофей на базу, то він не зразу попадає тобі в казну і ти не зразу його забираєш. Щоби забрати чужий трофей, твій трофей має бути на базі. Тому якщо, наприклад, твій трофей противники віднесли там, не знаю, на свою базу або ще несуть на свою базу, то все. Ти маєш забрати свій трофей, і тоді ти зможеш забрати їхній трофей. Ось так це працює тепер. Це стало набагато важче і хардкорніше. Як бачите, ми забираємо трофей, у нас вже, точніше, не ми забираємо трофей, ми забрали вже, але в нас теж забрали трофей. Як бачите, я бачу Леона, потім я бачу Тіка, Тік використовує свій гіперульту, я, коротше, стрибаю і <laughs> на Спайка несеться цей гіпер, ну, а я забираю наш любимий кубок. Але при цьому, як бачите, мене вбивають дуже швидко, кубок вертається на їхню базу, коротше, я вбиваю е, голову Тіка гіперзарядну, я тут хожу, пробую щось зробити, нападаю на Тіка з гіперзарядом, ультою, він підривається, коротше, мене все-таки добивають, бо з ним ще ходив Кольт. Коротше, як бачите, овертайм, що таке овертайм? Це коли е, команди мають такий самий рахунок і щось, щось треба зробити, тому знищується вся територія, тобто всі стінки знищуються, портали залишаються, і е, треба забрати хоча б один раз кубок, тобто всього лише треба один раз перемогти. Як бачите, наш Бас, тобто я приніс кубок, а Бас забрав кубок і, коротше, закінчує мою справу і віддає кубок, і ми перемагаємо. Це дуже круто. Далі пішов за Френка, я бачив проти нас Вольт, Едгар і Бонні. Зі мною Едгар і е, ця наша любима, е, ну, така дівка. Як бачите, я використовую ульту на Бонні, з легкістю її майже добиваю, хоча вона вижила. Далі використовую ульту, наш кубок залишається в спокій, в спокої. І як бачите, я нападаю на Едгара, майже добиваю його, і забираю їхній кубок. На мене нападає Бонні. Як бачите, я не використовував свою атаку, бо я не хотів, хоча я міг, в принципі, її вбити. Ну, а вона мене з легкістю добиває. Але кубок я залишаю на нашій базі, тому ми з легкістю перемагаємо, бо ми забрали два рази кубок. До речі, наша та дівка за снайперкою, вона залишила е, цей наш любимий Е, капкан, і тому наш кубок майже ніхто не міг забрати. Далі я пішов з е, Колет і Ріко проти е, цього нашого любимого Чака, е, Брока і, звичайно, що Сту. Сту дуже сильно бісячий, як і Чак, в принципі. Але, до речі, є плюс, що коли Чак використовує свою ульту і оце літає, то він не може забрати кубок. Тобто він не зможе цього зробити. Далі, як бачите, Чак забрав наш кубок, але я забрав їхній. Я помираю від вогня, але Ріко забирає їхній кубок, який забрав я, і тому він закінчує справу, і ми отримуємо рахунок один один. Тут приїжджає, приїжджає до нас Чак, він хоче забрати кубок, але він не зможе, не зміг цього зробити. Мене з легкістю вбивають, бо тут був і Брок, і Сту, і Чак, вони всі на мене напали. Коротше, я помер. Хоча в мене дофіга хп. Все-таки ми змогли відбитися від них, я нап-, я нападаю, хочу забрати їхній кубок, майже вбиваю Брока, але мене добиває Сту. Ну, Сту прям максимально бісячий персонаж, це прям не дуже бісить. Далі, як бачите, свій ходжу, е, Чак приносить кубок наш, і все-таки ми програємо. В наступній битві пішов за Бібі, за Бібі, з Френком і з ще одною, ще одним бравлером проти е, нашого любимого е, цього Дага, Шейда і Джесі. От Джесі вона дуже бісить, от навіть Шейд так не сильно бісить, як Джесі. І бачите, я приніс кубок на нашу базу, при цьому, при цьому вони принесли наш кубок майже на їхню базу, і тому ми не могли просто його забрати ніяк, тому ми не могли отримати рахунок за те, що ми принесли кубок на нашу базу. Ну, тому, як бачите, я пробую щось зробити. Кубок вертається, ми нічого не отримаємо, в нуль нуль поки що. Я забираю їхній кубок. Як бачите, Дага ми вбиваємо дуже легко, Даг мене хілить, і все-таки, як бачите, я з легкістю приношу кубок на нашу базу. Тут ще Шейд, як бачите, але я його відштовхую і, коротше, я його добиваю. Кидаю свою ульту, як бачите, ну, ми втроєм, ми просто дуже класна команда. Я вбиваю Шейда, беру кубок, використовую ульту на собачці Джесі. У мене прям такі шанси класні є. Біля нашої бази є Даг, і, коротше, якимось чином я помираю. Ну, в принципі, зрозуміло чому. Френка вбивають, а наш Даг такий тупий чувак, він просто рак. Він міг забрати наш, ну, кубок, який ми забрали, щоб час продовжився хоча би, щоб я мог потім допомогти йому. Але ні, він не забрав кубок, він просто ховався. І таким чином ми просто програємо через нього, бо додатковий час, і, коротше, Шейд забирає наш кубок, і ми програємо. Я це зрозумів, якби, якби наші тімейти забрали кубок, який я приніс, то тоді б ми виграли, але так ми не виграли. Ну і, коротше, на цьому все. Всім дякую за перегляд, прикольний режим. Чесно, я його не люблю, і я в нього грати не буду. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.